Сьогодні 25 червня, неділя 3 по зісланні Святого Духа. Прошу в Бога про благодать, щоб могти добре почути, зрозуміти та прийняти Слово Святого Євангелія. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Матея.
Сказав Господь: світло тіла – око. Як отже твоє око ясне, все тіло твоє буде світле. А коли твоє око лихе, все тіло твоє буде в темряві. Коли ж те світло, що в тобі темрява, то якою великою буде темрява? Ніхто не може двом панам служити. Або одного зненавидить, а другого буде любити, або буде триматися одного, а того знехтує. Не можете служити Богові і мамоні. Ось чому кажу вам, не турбуйтеся вашим життям, що вам їсти та що пити, ні тілом вашим, у що одягнутись. Хіба життя не більше їжі, тіло не більше одежі? Гляньте на птиць небесних, не сіють і не жнуть, ані не збирають у засіки, і Отець ваш Небесний їх годує. Хіба ви не вартніші від них? Хто з вас, журячись, може добавити до свого віку хоч один лікоть? І про одежу чого ж вам клопотатись? Гляньте на польові лілеї, як вони ростуть, не працюють і не прядуть. Та я кажу вам, що й Соломон у всій своїй славі не одягався так, як одна з них.
І коли польове зілля, яке сьогодні є, а завтра вкидають до печі, Бог так одягає. То чи не багато більше вас, маловірні? Тож не турбуйтесь, кажучи, що будемо їсти, що пити і в що одягнемося. Про все те побиваються погани. Отець же ваш Небесний знає, що вам усе це потрібне. Шукайте перше Царства Божого та Його справедливости, і все те вам додасться.
Господь Ісус закликає нас до цілісності та щирості нашого єства. Якщо ми дивимося на світ лихим, темним оком, тобто з підозрою, пожаданням чи недоброзичливістю, то й все на світі нам здаватиметься недобрим. Та ще й ми самі по своїй внутрішній суті перетворимося на згусток темряви. Неможливо також і перебувати в певному стані роздвоєності серця, віддаючи пошану і нашим, і вашим. Якщо спробуємо служити чомусь чи комусь окрім Бога, нічого путнього з того не вийде. В який же спосіб ми можемо підтримувати світлість наших духовних очей та цілісність серця? Відповідь полягає в певних дієсловах, які ми чуємо в сьогоднішньому Євангелії з уст Ісуса.
Дієслово означає слово, яке несе в собі певну дію. Ісус пропонує нам певний спосіб дій, який допоможе нам триматися вірної дороги. Які ж ті дієслова? Два рази чуємо «не турбуйтеся», ще два рази «гляньте» і наприкінці «шукайте». Не турбуйтеся означає довіряти свої потреби Богові, вчитися взаємодіяти в своєму житті з Божим провидінням, яке про нас дбає. Гляньте запрошує бачити Божу присутність та турботу в кожному створінні, в кожному аспекті нашого життя. І нарешті, останнє – шукайте. Це «шукайте» надзвичайно важливе. Господь не пропонує нам пасивне очікування милості з неба чи бездіяльне споглядання. Для того, щоб Божа ласка та промисел могли бути дієвими в нашому житті, ми й самі повинні докласти зусиль. Шукати Божого Царства, першим виразом якого є справедливість. Класичне визначення справедливості є наступне: віддати кожному те, що йому належить. А в який спосіб можу шукати справедливості я? Що і кому я мав би віддати?
Сказав Господь: світло тіла – око. Як отже твоє око ясне, все тіло твоє буде світле. А коли твоє око лихе, все тіло твоє буде в темряві. Коли ж те світло, що в тобі темрява, то якою великою буде темрява? Ніхто не може двом панам служити. Або одного зненавидить, а другого буде любити, або буде триматися одного, а того знехтує. Не можете служити Богові і мамоні. Ось чому кажу вам, не турбуйтеся вашим життям, що вам їсти та що пити, ні тілом вашим у що одягнутись. Хіба життя не більше їжі, тіло не більше одежі? Гляньте на птиць небесних, не сіють і не жнуть, ані не збирають у засіки, і Отець ваш Небесний їх годує. Хіба ви не вартніші від них? Хто з вас, журячись, може добавити до свого віку хоч один лікоть? І про одежу чого ж вам клопотатись? Гляньте на польові лілеї, як вони ростуть, не працюють і не прядуть. Та я кажу вам, що й Соломон у всій своїй славі не одягався так, як одна з них. І коли польове зілля, яке сьогодні є, а завтра вкидають до печі, Бог так одягає. То чи не багато більше вас, маловірні? Тож не турбуйтесь, кажучи, що будемо їсти, що пити і в що одягнемося. Про все те побиваються погани. Отець же ваш Небесний знає, що вам усе це потрібне. Шукайте перше Царства Божого та Його справедливости, і все те вам додасться.
Боже, навчи мене шукати і знаходити справедливість у всіх вимірах мого життя.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.